Я хотів би подивитися ваші документи, якщо ви дозволите. Документ на право керування транспортним засобом. Ребята, оставить вдома. Дома? Якийсь документ, що засвідчує вашу особу, є? Паспорт. Індивідуальна карточка, щось, такою, щоб фотографія ваша. Ребята, я настав до машини.

Он вот неправильно. Иван Миколаевич, идите сюда, пожалуйста. Ребят, я хочу вас обмануть. Я, я вживал сто. Иван Миколаевич, да, слушайте меня важно. давайте так. Я вам расскажу, что вы берете ему губами і легенько дуєте. дуете. Давай, давай, не дергайте. Давай, дуй, давай, легенько, хорошо, легенько. Давай, куда? Все, вот, да? да, да? да. легенько дуєте. Да. Честно? Вы хорошо да, будь ласка, Хорошо, глубоко вдохните. Не надо, не надо. Повний полный і все. Будь ласка. Ребят, Вот честно, с юридической точки зрения, да? Да. Yeah. Вот вы меня окружили тут, да? Все, и дуй, блядь. Дуй, дуй. я сейчас вызываю через пару часов адвоката, говорю, А мне просто говорят, пацаны, говорят, дуй, блядь. Он говорит, а кого ты будешь тут дуть, А цель рубайки сейчас. Аккуратно, аккуратно. Не дергайте. ради вас только. ради нового, ради Давайте постараемся, да? Давайте. О, отлично, Арман Николаевич. Давайте. Роди этого человека, вопрос снимается. Готов дудь, аккуратно не дергайте. Не, не хотел все. Роман Николаевич, не хорошо. дергайте легенько. Легенько традуть. Берете ему штуком, коврик девушку цілували, так легенько думайте. Аккуратно, легенько и соло. Роман Николаевич. Дудь? Да. А. Все. Фу. Есть, да? Да, 0,42. Роман Миколаевич. Говорит, Роман Миколаевич. А мучающий, мучающий, мучающий. Э, давай, протокол пишем и запишем свидетелей. Я не Смотри, а блядь, 10, 20, достаточно, 20, 20, да? себе, да, я ну, зарабатываю, мне хватает, мне жена зарабатывает. Все нормально, я себя чувствую хорошо, <звук> Вчора під час патрулювання нашим екіпажем був виявлений правопорушник, який спочатку проїхав на червоний колір світлофора. В подальшому, коли його було зупинено, з'ясувалося, що особа перебуває в нетверезому стані. що... Було перевірено за допомогою прибору драгер. Перевищення е, допустимих меж алкоголю в крові було в два рази. Дана особа поводилась трошки неадекватно, е, іноді перевищувала голос. Особі було доведено, що після розглядання даного протоколу по судом да, буде винесено вирок або позбавлення. Право кермування транспортним засобом або накладання штрафу, на що була реакція там, розкидання грошових коштів, це були і гривні, і іноземна валюта. У нас були свідки, які бачили все, що відбувалось, і після закінчення інциденту, також за допомогою свідків, да, та слідчо-оперативної групи, грошові кошти були повернуті представнику даного громадянина. Йому було виписано декілька протоколів, з якими він погодився, та він був направлений додому на відпочинок.